Далі будемо псувати вам настрій. Я не знаю, чи це ми псуємо. Настрій, ну давай, чи як. давай ти, ти будеш інформаційні повідомлення, е, а я буду та. досипати. Що я знаю за мустафу? Хо -хо! Так ну коротше, що тут говорити? Рішення наєма про звільнення пов'язано в тому числі зі скандалом про зірване відрядження до Берліна. Він написав заяву і сказав, що все, я от прямо ухожу. Я мухажук. я мухажук. Mm -hmm. так. От з 8 по 12 червня голова агентства відновлення мав відвідати міжнародну конференцію URC 2024 у Німеччині, яка покликана мобілізувати міжнародну підтримку відновлення країни після руйнування внаслідок війни. Але ж Шмигаль його туди не пустив, та й все. Та й він образився. Та це і написав заяву. Так він образився чи Напевно. він по, по Ну, Але потім він же почав пояснювати, там є в нас, потім покажемо вам скрін його допису у Фейсбуці. Що, потім можна вже показувати? Можемо вже показати, по суті. Скрін допису. Ну, тут ця фотографія так. Чого? Щоб зручно було показати. Зараз наш дружок Ілля Добро. зорієнтується. Добре. окей. Так, а де ж тут дивлюся? Хм. А ось він. Оцей пост спробуй прочитай з екрану, але не шо е, з тим. Давай. Так, ну і що? Він тут пише: я залишаю посаду голови агентства, Слава відновлення, Богу. рішення прийняв самостійно Та через системні перешкоджання, Та, які, які не дають подальшої можливості ефективно виконувати свої. Поганому та танцюристу відомо, що заважає ну, зайчика да. Заважає хом'ячок, да. починаючи з листопада минулого року, команда агентства почала стикатися з постійною протидією, спротивом та створенням штучних перешкод. І далі він там перелічує, які саме тексти, коли йому там заважали. Він там на всіх жаліється, що їм там заважали, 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 і дозаважалися аж до того, що він не витримав та й все на цьому. І написав заяву. Ось у нас там є навіть скрін, ну, саме його, фото його заяви можемо показати. Так, ось так вона виглядала, із підписом все як має бути, тобто не фейк точно, правда. Ну, давайте тепер менше емоцій. Я правда тут коментував його е емоційну заяву про відставку. Міла Гайдай, спонсором протягом 12 місців на каву. Питання: що відновив наєм за час цій на посаді? От, оце головне питання, міло. Я вас абсолютно підтримую. Так от, в Берліні справа в тому, що відбулася ця конференція, вона відбувається з відновлення України. Вуди поїхала віцепрем'єр України. Віце Мустафан не є в статусі віцепрем'єра. Він. Керівник агентства. так? І тут треба розбирати його, його діяльність на всіх посадах. Так, що у нас тут? Ну, Я просто йду по, по всьому цьому. Так, ну взагалі ж розмови про те, що от Мустафу там наєма планують там звільняти вже дуже давно, існує триваліком такого дивись, формату. Ір, ір, е, і на, на підставі чого там у нас є е, цікаве фото ще. Там, де от, Мустафа Наєм повідомив, що змінив прізвище на Наєбагоїв. Нає, наєба <сіх> ну, я підказую, Іллі що показати. Трішки ми це, поскакаємо туди-сюди. Це я знайшла такий жарт. А, типо, це, от, це, да. це, вже це вже почалися да? вимасики різні і так далі. Угу. Е, ось. Ні, е, це пост. Ага, а, от. Так. Да, оце. От. Ну, тобто, от, як натяк про те, в чому причина взагалі Ні, відфункт. стоп, це ж ракетний удар 2. 20... По, попередню попередню, Ілія, попередню, от, попередню та. картинку, там? Да. та ні. Там, де Оце, Оце. Та. ракетний удар 22 березня росіяни зруйнували всі енергоблоки на бурштинський ТЕС і угу. на Ледежинський ТЕС. Я тут час від часу проїжджаю повз бурштинську тес, і там дійсно ситуація не, не Айс. Так, Захист саме... енергооб'єктів під час атаки Двайс Добруберний спрацював з максимальною ефективністю. Наєм, каже, так? так? ну, Тобто він в своїй е, реальності. Насправді тут більше питань, ніж відповідей. Угу. А, Дмитро. Я, Я думаю, що Ілля. Ні, Дмитро. Ну, добре. Е, так. Е, і що? Тут тут, тут? тут всі ці. Тут треба відзначати, що ми вже пройшли. Так. Так. Поки тампайте. Знизу. Що, знизу? Знизу. Так. Ну. так. І рано на низ. Ну. А що, навіщо на низ? Бо там можна відзначати, що ми пройшли в версті. Ось а, тут. Дивись тут. Опа, і воно сіреньке має бути. Ага, нічого собі. Ух ти, Як так. цікаво. По дорозі вчимося, що ну, називається. Співпрацювати, бо Ірино вам знайомий в коронкових етерах і там вечірніх, але менше з тим. Пробуємо такий формат тут зараз, там, я ж кажу, найближчим часом, завтра разом будемо верстатися, бо сьогодні ми окремо версталися. Світла в нас не було. Я не знаю, чи є у вас світло, у нас вимикали на дві години лише. Що вже прекрасно, але в нас є генератор на всяк випадок. Катя Нестеренко привіталася там, в Катюха Привіт. Ну, це моя послуга, ми працювали не з тебе разом. Катя кримінал її називали завжди. Mm -hmm. Бо вона вела вікна кримінал. Е, так. Розмови про те, що Мустафу Наєма хочуть звільнити в куларах, аби влади ходили давно. Mm -hmm. так? Це да. ти про це? Так, да, так, да, я про це саме. І що... ти переживала? Ти не спала, ти плакала, ти ридала? Десь два рази приблизу. Ну Що ти зараз Так, сарказм присутній? От, і що е, там кажуть, що це так погано, це для західних партнерів. Починається така якась істерика. Насправді одразу окреслюю свою позицію, не знаю, ти погодишся чи ні. Окей. От під час війни уряд, ти йдеш працювати в уряд, правильно? Так. На державну посаду. Так. Це як в армії під час воєнного стану. Не подобається. Уходиш, як каже курганий агрегат. Ну, і пиздуй. Угу. Для чого ці гучні заяви? Угу. Мені не дають працювати. Так, а що ж ти терпиш? Так Тобі довго що, терпів, заправили? мучився. Та? і це так, ж так. так тяжко було. Я тяжко. зараз не порушую питання цих мільярдів на захист ТЕС, інфраструктурних, відновлення і так далі. Просто не порушую, тому що я не генпрокурор. Ну та це робота правоохоронних органів. звісно. Так, от, під час війни навіть міністр не може робити гучних заяв про свою відставку, тому що це нікому не потрібно. Цей срач, який розвозиться, знаєш, по інтернетах. Ой, Мустафа йде, західні партнери. Та західним партнерам плювати, є там Мустафа, чи немає там Мустафи? Вони не так ставляться до посад, тобто вони, ну, зверніть увагу, Британія, Франція, Німеччина, здебільшого вони ставляться як до виконання своїх обов'язків. Як тільки найменше підозра, що ти нечистий на руку, навіть сплатив якийсь переліт, проїзд випадкової там службовою карткою. Все, людина йде в відставку. Я не кажу, що це класно, що це такий ідеал. Ну, без, це, без це, це про що мова? Це мова про культуру політики. Як під час війни та мені посрать наєм, давали тобі працювати чи не давали? Ти йшов свідомо на державну посаду, Ну, тобто, керівник угу. департаменту з відновлення під час її, війни йому не підписав. Прем'єр відрядження до Берліна там з резюме, так. Та, що треба розібратися, що почому. А приїхала там... віце-прем'єр представляти Україну, а не себе, типу, угу. красів у сіськами все. там або Мустафа Наєм, не знаю, що він там показував. Може, там був десь в друга діджей сет. Він мав потрапити паралельно, ні? Ну ти не ж їх було не такої знаєш, інформацію? Я їх знаю. Ну, як облуплених Сереженьку, я не... Не знаю. І там ще Світлана Залішив, і Мустафа Наєм були це. Угу. Тріця, яка пішла в народні депутати от прямо з громадських посад, uh -huh. Сергійко пішов з Української правди, Мустафа з громадського телебачення, Світлана Заліщук пішла е, з центру ЮЄ. Народні депутати від якої політичної партії вони пішли? Блок Петра, Блок Петра Порошенка. Дикую, прийшли, довго терпіли, потім зробили скандал в раді, значить, от як же ж які ж терплячі вони насправді? От терплять, терплять, от їм все не подобається. Нас і бутами кріпчають. <світ> знає, <світ> ж, тіпа, <світ> десь так. <світ> — Десь така тенденція. Сергій Грішин, мій е соратник, я б сказав, друг е про Мустафу в телеграмі написав: Мустафа, як порядна людина, прибічник демократичних цінностей обов'язково має розповісти, хто саме заважав їм працювати з <світ> прізвищами. <світ> <світ> <св Посадами та іншими деталями. Також, на мою думку, обов'язково має написати заяву в профільні правоохоронні органи. Думаю, немає жодної причини не робити цього. Вірю в тебе, Мустафа. Просто вау. <ріху> Дуже... Це Сергій Грішин коментар. Угу. Не втримався від того, щоб накинути лайна на вентилятор. Процишин. Це найгарнеше, що я бачила, якщо чесно. Процишин він ну, ну, стосовно цієї теми. Він, він він в принципі так. Він він в таборі тих, хто ображений на Мустафу, бо той пішов від Петра з, зі скандалом. Процишин mm. є прихильником Петра Порошенка, ну, наскільки це я таке, розумію. Але це свої його, вади. Мені байдуже, байдуже. Теж. Але він намалював, я просто це називається цитування. Богдан Процишин. Дякую за картинку. Ми нею скористалися в ЕТРІ. Я підкреслю це твоє авторство. Е, як бачите, там просто є інструкція. Треба показати, я прочитаю інструкцію. Значить, е, інструкція обережно відкрити упаковку. Переконайтеся, що виріб цілий, без пошкоджень. Друге, переконайтеся, що одягаєте його правильною стороною. Третє. Після того як виріб був використаний, зніміть його обережно за нижню частину притримуючи, зав'яжіть у вузол і викиньте. Це я ж кажу, це така от прям дуже така гарна постороння вийшла, така прям ну молодець. Ми зараз не про політику, ми про творчість як таку на цьому цитуванні значить творчості Цишина я не спинюся. Він намалював ще одну картинку. Далі, багач ситий та пихатий, далі багатіє, а нещасний Мустафа з бідним людом. скніє». Кнія, чи що? Ага. Напевно. Ну, це переробка, так. Ага. Нещасний, він не нещасний Мустафа. Хочу нагадати, що він дуже активно боровся з корупцією, з ага. своїм дружком Сергієм Лещенком. Там є фотографія, Так, є дуже красиве фотографія. Дуже красива. Да, ось, ось вона Ukraine, fuck corruption. Хочу нагадати, що Сергій Лещенко зараз є в офісі президента і є одночасно в наглядовій раді Укрзалізниці. Угу. Великий блядь, залізничник Сергій Лещенко, так, да. видатний залізничник, нас, борець видатний. з корупцією, тому він там отримує не маленьку зарплату. Яка дозволяє йому е, утримувати величезну квартиру, яка була корупційним скандалом свого часу? Так можна зараз поки на вулиці Вана Франка, там де та, напроти та. живе Все Олена це... Притула, головна За редактор колишньої української правди, на перехресті Богдана Хмельницького і Івана Франка вбили. Павла Шеремета. Сергій Кожевен неподалік. Оце от їхня солодка да, значить, і дуже... солодкий тандем. Шукала самі милі фото спільні. фільмі. Я ці фото бачив на 13-му поверсі, там, де було громадське Укравда і mm -hmm. центр UA. Це ж ми з Тамари ходять парами, Тамари, санітари. Але чому? Чому? Тому що вони борці з корупцією, як ми нам відомо, Сергій вляпався в цей скандал з квартирою. Тепер, знаєш, от в нього. А дома ми не можемо, вдома нас тошніть. Ну Сережу не тошніть. Він в офісі президента виходить і щось озвучує ротом, він радник Єрмака. Угу. На громадських засадах. Ну, звичайно, на громадських. Тому як що... кажуть люди, в таких випадках як дишить. А дишить он неплохо. Там, угу. Знаєш, от десь так. Угу. То дуже часто дихає. Ну, І, менше і хто ця людина заступна? Типу радник Єрмака. Хто такий єрмак? Я вже став питання. Тобто його не нудить. Мустафа одночасно йде в уряд. Там перебуваючи до того в Укроборонпромі. Uh -huh. Що таке укроборонпром? Це така компанія, тобто державна була, яка розподіляла бюджетні кошти, розміщуючи замовлення на виробництво зброї, там військових компонентів тощо Вона сама нічого не виробляла. Мустафа там був присутній в наглядовій раді Укроборонпром. Uh -huh. Де оборона, де Мустафа, Укроборонпром ліквідований, Мустафа опинився в Державному агентстві з відновлення. Під керівництвом Кубракова. Угу. Де Мустафа, де відновлення? Він фахівець цих питань. Ні. Ну, от... Він закінчив політех. Угу. От я не пхаюся нікуди, ну, ні в народні депутат. Я журналіст за освітою, тобто освіти в мене відсутня. Який він фахівець? Чому призначається? От величезне питання виникає, правда? Ну, в нас часто бувають такі кадрові Там ще рішення. Там Заліщук третя була, Св'яталіщук, яка вляпалася в скандал, але обережно отак от, дивись, отак от сховалася, тіпо, мене нема. Свята так сховалася, типу, а я в мене вже нема, блядь. Забудьте про мене. Бо там квартиру, ніби Світлані, купив якийсь швед, з яким вона мала мурні зв'язки, це угу. їх справи. Швед, типа, ваху і тихому. Тим, в Швеції там, журналісти питають: чувак, а звідки ти гроші там, бабам в Україні? Я не про просвітов кажу: бабам. Mm. Типу, взагалі в Україні купляти квартиру. Mm. Він каже: я не купляв. А потім у світі з'явився якийсь. Інша морна історія з темношкірим, не знаю з якої країни. І вона сховалася, і немає ніде зараз в політичному полі, і немає. Всі забули, що була така Світлана Заліщук. Угу. Так от Мустафа Сережа виконує свою роботу ну, Це вже там у нього. його... То польська носить прізвище свого колишнього чоловіка, хоча я б посував. У нас вже колишня Іліщенка, шфроді та? розійшлися, так? Це я випустив. Серйозно? Але мене це не турбує, Боже насправді. Мій. Роман. Пластинки крутяться, баблішком виписы. І дивись, Мустафа другого. він на плаву, він ні разу не вляпався в якусь історію, щоб було видно, що от він десь там причетний. Але і Сергій, і Мустафа, це не секрет. Вони постійно спілкувалися з Льовочкиним. Угу. Тотки Льовочкін, це партія регіонів, там ОПЗЖ, це все, все гімно, яке ви да. знаєте, там, не знає. і сестра Льовочіна в Раді. <гум> Вони це особливо не приховували. Так, ми бачимося для консультації, для того, щоб тримати зв'язок з ворогами і так далі. Мустафа ж збирав, ніби майдан, збираємо чаю, ковдри, а сам спав, ну, неважливо. <гум> це його справа. Питання: ну, вміння скіли Мустафи. У мене немає відповіді на це питання. Що він там робить, і для чого писати таку гучну? Uh, гучну да. заяву про Потім відставку. Таку на всіх а до того це. Мустафа е, неформально це було на інтерв'ю, спілкувався з Захметовим uh -huh. в, е, в далеких роках, після помаранчевої революції, там, uh -huh. десь там. І розказував, що він не такий поганий, як здається. Мені сподобався, він казав. Він в Донецьк їздив до нього, спілкувався от от. неформально, переказував цю розмову. Зачарував його. <с> Ренат зас... зачарував Мустафу. <с> Виявляється, таке буває. І тому у ну, то нас лишається не так багато до початку вечірньої студії, яка більш культурна у виконанні Миколи Матвєєва. І дивись, всі там на Симона Петлюри, в Києві є Карібіан Club. Всі знали, що там належить афільованим з Льовочкиним людям, там Мікум Каськів робив неформально коктейлі калатав. Mm -hmm. за барною стійкою, яка його роль? Я хочу нагадати, що під час там президентства Януковича він агентство з розвитку очолював. Ну щось подібне до агентства з відновлення mm -hmm. спиздено спиджено було всі гроші. Там лижний інструктор, якщо пам'ятаєш, був. Іспанець, не пам'ятаєш. Добре знати, коли помер Знаєш, Ти бачив уже все в житті, і ти вже нічому ніби не дивуєшся. Хоча під час війни, ну вибачте, давайте накидайте на ЗСУ. Я що тут? Даремно із вам розказую взагалі всю правду життя, з якою метою. Щирик, сорочка, уже 34, ой Ой-ой-ой, ой ой клас. 35. 34 900. А я про відсотки. А, це Господи, я не туди подивилася. Все, забираю свої слова назад. Я Ірину не відпущу, поки ми не побачимо справжню Ірину, і вона е, не буде вже така mm. акула, акула пірання, а пісню. то <х 10> ми, ми розберемося. Це тільки другий день, як вона приїхала. Тобто третій, але другий повноцінний на хвилиночку. Так, от всі знали, що це філіал Укороборонпрому бо всі там тусили. Mm. І Сережка, і Мустафа, і Каськів, і хто там тільки не тусив, mm -hmm. щоб можна було вивізку поміняти. Caribbean Клаб називалося. Тобто, це все, ну, як, як це пояснити? Не робіть себе папу римську і не, не будьте святішими за папу римську. Все, Мустафа, ну. Про це він тобі вже дав оцінку. Я розказав всі ці от хитросплетіння і багато це що пояснює, те, що відбувалося на громадському, коли ви мене хейтили. Тепер вигрібай свій хейт, можливо, заслужений. Хоча там в коментах там вже інформаційна бульбашка в Фейсбуці всі. Ай-ай-ай, mm -hmm. як би ми без Мустафи? Да нормально ми без Мустафи. Ну, тож. Кадрові зміни це просто кадрові зміни. І не наскільки це. Тим же сам. Ну, В Берлін не пустили. Не пустили, так. А я тільки з Берліна приїхав, і тільки з Мюнхена приїхав. Просто їздили. Ну, не пустили, то не пустили. Може поїхати просто так. Він же заброньований поки що. Ну, Як держслужбовець. Звичайно. А тепер уже. Власним що? коштом можна поїхати. А тепер все. Там, між іншим, Це зараз Крістофер Дей, прайди відбуваються. Трамваї їздять з із... цими. Райдужними пропорціями. Так от чому, так от чому треба було тут їхати? Ну, ми тебе все ну це, зрозуміли. Ні, то, то до Сережки. То до Сережки, бо вони в клоузері робили паті, ЛГБТК. Я, я до них абсолютно рівно ставлюся, але туди прийшло ТЦК. Угу. І вони зробили вайдот, що як же так, ТЦК прийшло в клоузер. У нас тут, е, типа, ну, отак буває, хіпстери.